Для верещаки беремо ребра, добре солимо, перчимо і обсмажуємо на сковорідці з двох сторін до рум'яної шкірочки. Потім викладаємо це все в форму для духовки одним шаром, додаємо сюди часничку, посипаємо орегано або материнкою по-нашому і заливаємо це все хлібним квасом. Потім ставимо в духовку на 180 градусів на 1,5 години. Після цього достаємо м'ясо з соусу і закриваємо фольгою. А поки готуємо соус, випарюємо квас десь хвилин 15, беремо 50 грам масла, 2 столові ложки борошна і потихеньку вводимо сюди наш соус. Доводимо до однорідності, ставимо знов на плиту, доводимо до кипіння і заливаємо наші ребра. Смачного!